Чому сипляться фланги і хто приймає рішення стояти до останнього, коли стояти немає де? В інтерв'ю спеціальній кореспонденції Т С Н Юлії Кирієнко розказав Олександр Матяш, заступник командира окремого батальйону, колишній боєць сил спецоперацій і в минулому ветеран АТО, який з перших днів повномасштабної війни на фронті. Відверта розмова просто зараз в об'єднаному марафоні, а до новин від Т С Н повернемось за хвилин двадцять.
Всім привіт! З вами Юлія Кирієнко. Сьогодні ми говоримо з бійцем, який вже тривалий час на фронті, Сашко Матяш. Зараз заступник командира окремого Б Т Г Ру на Курахівському, найгарячішому напрямку. До цього був Бахмут і С С О, до цього було, був Покровський напрямок, Київська, київський період війни, чого я ще не згадала, додай. Крім того, це ветеран АТО, який має ще й ветеранський бізнес, шиє трусіля для хлопців.
Да, трохи.
Ти, до речі, в них зараз чи в тих, що видає Збройні сили?
Ні, я виключно в своїх, я зміг перевзути ще половину свого підрозділу.
Це серйозно. А, ну, перейдемо до серйозних питань, насправді, тому що ми зараз все-таки на найгарячішому напрямку Курахове. Отже, власне, ми всі бачимо, що відбувається зараз. Експерти вже говорять про те, що місту лишилися лічені дні. Що відбувається? От ти тут, що відбувається зараз?
Ну, слухай, давай спочатку експерти лишаються експертами, вони беруть якусь узагальнену картину і, ну, дають свої висновки. Там, де знаходжуся я, ми тримаємо позиції, ми трохи з флангу, ми не в самому Курахово, ми тримаємо позиції, є складнощі е, по роботі е, різні, е, пов'язані з різними причинами. Я не можу сказати, як далі буде розвиватися ситуація, але ми насправді дуже намагаємося зробити так, щоб все, цю ситуацію відвернути в зворотній бік.
Ну, тобто ми бачимо, що вже там підходять до міста з інших напрямків, тобто до самого Курахова. Зрозуміло, що утримати місто – це не просто бути в місті, це ще й якраз стояти на флангах. Вони сипляться. Ми бачимо, як все сталося дуже схоже на Покровщину. Тобі не здається, ні? Ти не мож, ну, от, не можеш проаналізувати, тим паче, що ти був на Покровському напрямку, що відбувається тут і, і коли почалась ця відправна точка?
Я би не порівнював Покровськ, Покровський напрямок з цим напрямком, вони різні. Мій досвід роботи на Покровському напрямку, щоб, щоб ти розуміла, я з Покровська приїхав три тижні тому. Я <laughs> намагався піти у відпустку і, ну, і приїхав знову сюди, вже в іншій ролі, тому що там у мене були трохи інші задачі. Ну, я бачу причини, чому так відбувається. Але це причини мої суто особисті, і я не можу говорити за всіх. Ну, тобто, якщо сказати, як я це бачу, то, по-перше, я бачу брак людей вмотивованих, в достатній кількості, які готові битися. Ну, ми тут залишилася доволі така стара когорта досвідчених людей, плюс певна кількість нових людей, які ще не, ну, не змогли увійти повністю в те, як це все відбувається. От. І я також, ну це знову ж таки моя особиста думка, я бачу в певних моментах брак управління.
Відправна точка. Це був Вугледар, от коли цей фланг, на якому ви зараз, почав сипатися? Чи все ж таки раніше щось?
Я думаю, що відправною точкою була Авдіївка. Авдіївка, прорив під Очеретино, е- і вже тоді, коли перерізали дорогу на Покровськ-Констаха, тоді вже було зрозуміло, що нам треба якось вирівнювати лінію фронту і готуватися до не очагових бойових зіткнень, а все ж таки до сталої, такі, такої довготривалої оборони. Вугледар, це, на мій погляд, знаєш, вся ця війна мені дуже схожа на російський наратив, навіть, навіть з нашого боку. Доки прапор український знаходиться в селі, то це село наше. На мій погляд, це неправильний підхід. Ну, війна міняється. Ну, ми не, ми не Радянський Союз, у нас нема запасу людей, які ми можемо тримати нікому не потрібні, ну, по факту, стратегічно населені пункти. І я зараз не про відступ, я про те, що треба підготуватися, виробити систему. Війна дуже змінилася за два роки. І на сьогодні та тактика, яка використовується нашим противником, вона дуже сильно відрізняється від тієї тактики, яка була, наприклад, на Запорізькому напрямку, на Бахмуті і тим паче на Київщині. Нам треба сідати, призна... Знаєш, чим армія відрізняється від бізнесу? Коли бізнесмен бачить проблему, він знаходить причину, розробляє методи і її усуває, тому що якщо він цього не зробить, його бізнес закриється. В армії це працює трохи, трохи інакше. Армія дуже велика, забюрократизована структура, і якщо казати про армію, то це більше мільйона людей, які там знаходяться, їм треба якось, їм треба якось управляти, керувати. От. І оця ланка погоджень, рапортів, які нам дісталися з радянщини, вона дуже сильно це, ну, псує.
Тобто можна сказати, що плану Б у нас майже ніколи немає.
Ну, я думаю, так. Ну, насправді, мене за це, мабуть, дрюкнуть, але я, е, ну, що мене дрюкать? Я і так на війні, і в самій жопі. Ну, да, далі мене пошлють. От, якщо, якщо пошлють, я скажу тобі там на бумажку прізвище того, хто мене послав.
Хорошо, домовились.
Е, от.
Але все ж кажуть, що Вугледар завжди були ворота якраз на цей напрям, де ми зараз.
Да, так і було.
І, і що там сталося? Ну от ми всі в армії, ви всі в армії, це одна велика сім'я. Я то знаю, що там могло статися, те, що мені казали хлопці, але ти теж там бував, ти теж там спілкувався.
Ну, слухай, я, ну, я, ми, саме в Вугледарі під час тієї трагедії, яка там сталася, мене не було.
Що відбулося з цим, що?
Але там були мої дуже близькі друзі, які виходили і які зустрічали тих, хто виходив. Мені здається, не своєчасно було прийнято рішення про відход з позиції, і завдяки цьому, це моя знову ж таки особиста думка, завдяки цьому ми мали оцю трагедію на виході. Це було доволі передбачувано, як на мене, але причини, чому цього не сталося, я не можу сказати, бо я їх не знаю. Я, розумієш, я лейтенант. Я лейтенант – це така маленька така штучка в армії, загалом, яку не видно. Просто я лейтенант, який може покусатися за себе. І мене дуже сильно не люблять, як і мого командира. Він у мене підполковник, але він кусається за всіх своїх. І ми, типу,
Але на плечах лейтенантів завжди лежать от ті самі позиції, місця і рішення безпосередньо на лінії фронту.
абсолютно вірно. Але ми є інородним тілом в цій структурі на сьогодні, тому що ми не кадрові, ми, але ми фахові. І у нас немає за плечима тридцяти років вислуги, але є, ну, у кожного своя війна. У когось три роки, у когось більше. І наш, наш досвід. На жаль, поки ми не досягли тих вершин, з яких ми можемо керувати більш складними процесами. А от зараз на, на, на прикладі цього Б Т Г Р ми намагаємося. І насправді це дуже складно. Ну, правда складно.
Ну, от ти кажеш про те, що війна змінилася, звісно, всі говорять про те, що вона змінюється там щопівроку, щомісяця, технологічні всякі процеси, але тим не менше, з Запорізького напрямку і тут, тут знову ж таки між Запоріжжям і Донеччиною. Як змінився противник тут? Чому зараз він має успіх? Через кількість, ну зрозуміло, їх більше. Через їхню підготовку?
Ні. Я, це, от саме ці моменти я б не визначив як основні. Ну, по-перше, вони змінили тактику. Вони працюють малими групами. Ці групи вмотивовані. Вони вмотивовані, тому що вони розуміють, що якщо вони повернуться, їх застрілять свої. Ну, знищать буквально. Це перше. По-друге, у нас нема протидії ефективної малим групам. Ми їх знищуємо на підходах засобами артилерії, там, колективними засобами зброї, іншими методами. Але вони йдуть накат за накатом, а доволі часто буває таке, що бійці на лінії зіткнення, вони не готові до стрілкових боїв. Ну, це моя особиста думка, не всі. Хоча е, я мушу сказати і хотів би сказати, що наш Б Т Г Р вперше, на першій своїй бойовій задачі зіткнувся з, не з звичайними військами Російської Федерації. Це були спецпризначенці. І ми це з'ясували по, на висновку. І ну, показали себе дуже круто. Тобто ми, перше наше боєзіткнення, наш бієць вбив двох спецпризначенців, він загинув. І після цього його тіло було вкрадено вночі. Ми, ми, це була, я не буду називати позиції, це було на цьому напрямку. У нас була певна кількість наших позицій, і ми їх тримали. Вночі на позицію вийшла група І наш боєць, який знаходився на посту, він їх викрив. Він атакував перший, вбив цих людей. Він загинув, вони обійшли нас і захлопнули цю історію. І ці всі групи, вони опинилися в оточенні. Тобто до наших найближчих позицій поза спинами наших пацанів було біля трьох кілометрів. І ми їх потім звідти евакуювали нашою технікою через зайняте село. І це прям, на мій взгляд, на мій погляд, це непересічна така операція.
Чому?
Ем, тому що люди, які займалися цим процесом, у нас була людина, яка планувала, це наш начальник розвідки, Абат у нього позивний, командир наш, які планували операцію, вони її планували, а ті, хто туди їхали за ними, це для більшості цих людей був перший бойовий досвід. І дві Б М П, які не знали дороги, вони бачили тільки по карті, і вони увірвалися в село, проско...
Зайняте противником.
зайняте противником, проскочили це село, вискочили на позицію, зібрали всіх наших суміжників, і загальною кількістю вони евакуювали тридцять п'ять осіб і виїхали тією самою дорогою. А, ну, і врятувати вдалося майже всіх, вже на виході, там зверху е- залетіла еф пі вішка і загинуло два бійця. А так загалом, ну,
А що русня, коли побачили ці бехи?
ну що, русня, я, я б сам...
Ну так на наглості інколи можна робити такі операції.
Ти знаєш, час, я б не сказав, що це правильна стратегія, але час від часу швидко прийняте, прийняте рішення дає найбільший результат, ніж довге планування. Нас цьому вчили, я певний час воював в іншому роду військ, і оцей принцип внезапності російської, він дуже часто спрацьовував. Да, це ризиковано, але це дає більший результат, як на мене.
Те, що вони спецпризначенці, ці росіяни, зрозуміло, тому що тіла забрали, тому що ми бачимо, оскільки я от на лінії фронту працюю, тіла лежать, купкою йдуть нові, додаються і лежать.
Да, це один із показників по моєму досвіду, тому що російські спецпризначенці зазвичай, якщо вони мають можливість евакуювати свої тіла, вони їх евакуюють. От саме спецпризначенці. Цей шлак, який там заходить, Шторм Зет, ну, вони цих не забирають.
Ну, а ти кажеш, нашого бійця тіло забрали. Як думаєш, чому?
Я думаю, вони забрали його вночі, я думаю, що вони просто... Я, я, я вважаю, що, скоріш за все, був ще один загиблий у них. Просто вони в темряві його не знайшли, mm-hmm. і тому вони забрали трьох загиблих, і один з них був наш.
Дамба, значить, вибухнула в Курахово. Звісно, що це від вас не так далеко, але вода йде, затоплення там якісь ніякі є. Як думаєш, це вчасно було, от це сталося, Русня каже, підірвала цю дамбу. Це загроза для наших військ якась? Чи все ж таки ні?
Ну, вважаю, ну, і зі свого досвіду я вважаю, що так, тому що це е, подрізає нам е, значну логістику по лівому флангу. Я е, доволі часто їжджу е, місцями, де затоп... є затоплені ділянки е, по причині цього вибуху. І я думаю, що це буде мати певні складнощі для нашої техніки.
Кажуть навіть аналітики там Інституту вивчення війни, що Курахово лишилося, я не знаю, до, до Нового року. Я не люблю сама прогнози, звісно, але все ж таки, твоя думка. Бої вже в місті, чи тільки доходять, чи те, що ви все одно ж там на своїх е, нарадах ранкових, вечірніх про це розумієте. Тобто, можливо, це ти не відповідаєш за оборону міста, твій Б Т Г не відповідає, але тим не менше ви ж фланг.
Я не знаю. Я не можу тобі сказати. Ти розумієш, армія – це така доволі негнучка структура. І як вирішить старший командувач, який у мене буде наказ, такий я буду виконувати. Якщо у мене буде наказ тримати Курахово, ну, я буду його тримати.
А оце тримати до останнього у нас присутнє, як у росіян?
Да?
Це правильно?
Я вважаю, ні. Моя, як моя особиста думка, я вважаю, ні. Тому що, ну, знову ж таки, я не військовий до мозга костей, як кажуть росіяни. Я, я виріс в армії.
Не виріс в армії, скажімо так, да? Ну, я маю на увазі, як ментально.
Просто я, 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 я з'явився в армії вже тоді, коли я був повністю сформованою особистістю. І в мене і мої погляди, і мої методи управління. Я розумію, що бувають ситуації, коли не треба вкладати всі ресурси для того, щоб просто робити певну роботу. Я працюю на результат. І, можливо, за інших обставин, маючи більше е, інформації, е, розуміючи стратегічний задум, тому що я, е, я знаходжуся на тактичному рівні управління. Є тактичний, є оперативний, є стратегічний. Якщо б я знаходився на вищому рівні управління, я б зрозумів, навіщо воно нам треба, і тоді б я відповів. Але зі свого боку, те, що бачу я, я б, може, відбудував управління трохи по-іншому.
Як?
А як би відбув...
Кажуть всі там про дивізії, вже там, що треба дивізії.
Слухай, це, мабуть, має певний сенс, але у мене, на жаль, немає часу розібратися в цьому достеменно для того, щоб дати якийсь, якийсь свій висновок. Можливо, така система управління, можливо, вона буде більш ефективною. Але е, я вважаю, що е, нам треба... Я, коли я кажу про нас, я кажу не про нас з тобою, і навіть не про своїх друзів і своїх е, співслужбовців. Я кажу, українцям треба зрозуміти всім, без виключення, що ця війна надовго, що е, перемовинами це не закінчиться в найближчий час, а якщо закінчиться, то ми будемо мати другу ітерацію, як це було в Грозному в двотисячному році. Це просто буде там відтермінування, за яке Російська Федерація підготується краще і знищить нас швидше. Тому е, нам треба усвідомити, що ця війна надовго, і всі люди мають е, долучитися до того, щоб е, ця війна стала, там, Велика Отечественна була у нас, да, в Совєтському Союзі. І тоді нам треба готуватися до того, що Комусь треба буде нас міняти тут, вони будуть тут стояти. Можливо, буде якесь там е, трохи притушення конфлікту, але воно все одно буде розгоратися. І ми все одно будемо рано чи пізно, ми або наші діти, забирати цю територію назад,
Як кажуть військовим сленгом армійським, кошмарять вони нас будуть довго, да?
доки вони будуть існувати.
Якось ти сказав, що треба воювати не тільки чоловікам, а ще й пенсіонерам і жінкам. Змінилася твоя думка? Чи не?
Е, слухай, ну там трохи вирвано з контексту. Насправді я сказав, що задля перемоги в цій війні е, до нашої перемоги мають бути долучені всі. І жінки, і пенсіонери тощо. Що я мав на увазі? Е, просто гражданин Андрій Луганський, є такий перепуганий пупс, е, і е, товариш Шарій вирвали з контексту і зробили підпис. Військовослужбовець Матяш сказав, що воювати будуть і жінки, і пенсіонери. Я сказав не це. Мій посил полягав в тому, що для того, щоб перемогти, всі, на кожен на своєму рівні має взяти участь в тому, щоб ми вибрали цю перемогу. Це донати. Хтось має там шкарпетки в'язати банально, це теж допомога комусь. Не всі можуть там собі дозволити, я так уявляю, тому що у мене все своє, я там не дуже розраховую на інших. Але є люди, у яких нема, наприклад, по різним причинам.
Ти зараз кажеш про єдність. Ти її відчуваєш зараз, у двадцять четвертому році?
Ні, загалом нуль. Я пробув тиждень в Києві, і я люблю це місто. Я в ньому виріс, дуже багато пов'язано з ним. Але ну, я не бачу єдності. Ну, тобто це дві якісь, якихось окремих реальності, які між собою не перемежовуються, тому що е, ну, в Києві немає війни. Ну, від слова.
Навіть обстріли не, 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 не змушують згадати.
Ти знаєш, справа не в обстрілах. Справа не в обстрілах. Психологія людей така, що е, доки в його хату не прилетіло, це його не стосується, коли це не, не торкнулося безпосередньо. А, але ну, я не бачу там. Ну, у нас брак людей. Ну, тобто, у нас брак людей. Ти сама знаєш, що зараз основна маса військовослужбовців, які знаходяться на лінії бойового зіткнення, в бойових бригадах тощо, це люди ну, дорослого віку, тридцять, сорок, п'ятдесят років.
сорок.
Це люди, які за фізичними показниками не можуть виконувати свою роботу там, ну, достатньо якісно. І нам потрібна свіжа кров, нам потрібні, як було під час АТО, потрібні хвилі мобілізації. А коли дали можливість бронюватися, то подивись, скільки людей забронювали. І у мене ще є питання, ну це ну, суто суб'єктивно, у мене є питання щодо бронювань е- фахівців. Ну, тобто, які стратегічні галузі не, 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 не бронюються, а якісь нестратегічні, на мій погляд, ну, бронюються. Тому у нас системний кризис, насправді, ну, якщо ми кажемо про державу. Ми знаходимося в стані системного кризису, і е, для того, щоб цей кризис вирішити, нам для початку треба визначити мету.
Яка наша мета в цій війні? Ну, по чесноку.
Дотягнути до завтра, якщо з огляду на те, що немає плану, то плану Б.
А, на жаль, на жаль, на жаль, і це погане планування. Це планування дуже погане, тому що е, від завтра буде нове завтра, а від того завтра буде ще нове завтра, і наш ресурс буде вичерпаний рано чи пізно. І коли ми будемо сідати за стіл, за стіл перемовин, а ми будемо сідати за стіл перемовин, наша позиція буде позиція слабкого. Позиція слабкого не дає ніяких гарантій нашої безпеки нашим дітям, нашим, нашій країні і нашим землям і територіям. Тому е, нам потрібний довгостроковий план е, і чітка, зрозуміла мета – первинна, вторинна і основна. Тобто, що ми будемо робити, що буде перемогою в цій війні або не поразкою в цій війні? Коли ми говоримо про е, кордони дев'яносто першого року, за поточних умов, на мій погляд, це нереалістичний план. Ми не зможемо цього досягнути, маючи ті сили та засоби, які у нас є в наявності. От, і це, ну, об'єктивно. Тоді давайте синхронізуємося з тим, що ж буде нашою метою. І от коли ця мета буде доведена до людей, і коли люди почують, що наша мета там, зупинити ворога на таких-то рубежах, нам треба створити ці рубежі, і людям, які знаходяться зараз на мирній території, треба розуміти, що прийде їх час ці рубежі е, займати і знаходитись там певний час для того, щоб ми е, не програли. Тому що люди, які знаходяться на війні більше, ну, там, три роки, майже три роки, ті, хто вижили, вони втомилися, і їх треба міняти. І коли кажуть, що у нас нема спеціалістів, повірте, серед військових дуже багато спеціалістів, які можуть, можуть замінити будь-кого на мирній території і виконувати цю роботу нормально, але вони потребують відпустки і відпочинку, який буде не два тижні, а можливо рік і більше. А це, але ж хтось має це його місце зайняти на лінії бойового зіткнення.
Що для тебе перемога? Зараз.
В моєму випадку, <laughs> якщо я не загнусь на цій війні, це вже перемога. Ну, так.
Дякую, що знайшов час в цей складний період на Курахівщині. Слава Україні!
Героям слава.